Жовто-зелена гусениця повзла по галявині з зеленою травичкою і гарними квітами. Вона побачила, як прямо над нею літають гарні метелики з різнобарвними крильцями. Метелик сів на квітку і грівся під промінчиками сонця. Гусениця теж дуже хотіла стати метеликом. Гусениця поповзла до лісного озера і подивилась в своє відображення. Вона засмутилася, що вона не така гарна, як ті метелики. Гусениця вирішила робити гарні та добрі справи, бо внутрішня краса також важлива. Одного сонячного ранку гусениця заснула на дереві та перетворилась в лялечку. Її добрі справи не лишились непоміченими. З лялечки з'явилась найгарніший метелик, крила якого переривались на сонці і були неймовірно гарні. Тепер метелик був гарний зовні, як і всередині. Метелик був дуже щасливий, коли побачив своє відображення. Він літав над квітами і грівся під променями сонця. Його мрія здійснилася.